П'ятниця, двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Таро-карта дня, тринадцятий старший аркан Смерть. На вас очікує філософський день, в який ви будете замислюватися про тонкі матерії людського буття у цьому світі, про сенс життя, про смерть, про життя після смерті, про безсмертя, душу, про Бога і сатану і так далі і тому подібне на вічні теми. Протягом цього дня, можливо, щось старе відійде, а щось нове з'явиться у вашому житті. Ця карта символізує перехід, трансформацію на новий рівень. В Таро Некрономікон художник зображує людей, величезну чергу, яка не має ні кінця, ні краю, які проходять через ворота, проходять в інший потойбічний світ. Коли людина помирає, вона переходить у духовну реальність. І потім вона, проходячи чистилище, доходить до воріт, до воріт рая, або її вища сила переносить до нижніх воріт в пекло, у світи мук, у світи зла. Я нікому з вас, мої дорогі, звичайно, не побажаю, щоб ви спускалися в пекельні світи. Тому що там невимов-, невимовно важко. Там страшна мука, яку ви навіть не можете собі уявити. Ви, кожен із вас, народилися і прийшли в цей світ абсолютно недаремно. Ви прийшли для того у цей світ, щоб, пройшовши це земне чистилище, у ваш час, коли вам буде потрібно, коли вища сила цю потребу дасть, на біологічному рівні все автоматично буде завершатися, і ви переходитимете у вічність. Ні в якому разі не обривайте ваше життя самостійно. Ви повинні пройти всі випробування, всі страждання, і тоді ви зможете пройти дуже важливий відрізок вашого шляху у вічності, який приведе вас до перехід у вищі світи.
Це не обов'язково може бути рай, це може бути ще одне із чистилищ, яке знаходиться, наприклад, на іншій планеті, і це дуже унікально, тому що життя на інших планетах існує також. Але дуже мало хто із людей може туди перевтілитися. Переважно ми, як людський рід, прив'язані до земної реальності. Рай – це невимовне щастя і блаженство вічності. І його можна досягнути, якщо ви пройдете ваш земний шлях, виконуючи основні моральні вимоги цього буття. Не вбивати живих істот, людей, в першу чергу, любити інших людей, але, звичайно, і захищати свою країну, захищати закони. Бог любить людей, які вірять по-різному в нього, які люблять ближніх, які роблять добрі справи. І одного разу кожен з нас стане у цю шеренгу. Я, ви, ми повинні бути готові до нашого переходу і пам'ятати, життя після смерті існує. Ну а аркан смерть означає ще воскресіння, трансформацію, початок нового етапу. Ваш шлях продовжується. Бажаю гарного дня. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.